Згадую е, матч у Луцьку, коли Волинь приймала Динамо, але там ненадовго світло так е, зникло. Але теж був такий е, момент, такий прецедент був.
Ну, тут же більше п'ятнадцяти хвилин. А, відновити освітлення Дніпро-арени не можуть. Ну, бачите, навіть за цього світлового шоу бачимо ми, що на банерах зображено. Там е, приїхали підтримати дніпропетровських вболівальників їхні львівські друзі. І саме про цю дружбу і говорять банери в секторах е, Дніпропетровського Дніпра.
До речі, і футболісти тепер за ось такої недостатньої видимості на полі пішли із нього, і лише хлопчики, які зазвичай віддають м'ячі е, футболістам, коли ті вкидають їх з-за бокової, от вони жваво грають якраз таки на полі, теж користуючись нагодою. До речі, вже і табло навіть згасли. І реклама. <laughs> Зовсім сумно стало.